Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Нація, яка не визнає скоєного злочину, буде його повторювати знову і знову. Нещодавно я слухала подкаст про твір Івана Багряного Сад Гециманський, де розповідається про жахіття сталінських репресій, і авторки порівнюють оті страшні часи, коли людей вбивали просто так, засилали на соловки, нищили з тим, що відбувається зараз. Бо стратегія зовсім не змінилася, методи не змінилися. Зараз ми не розуміємо, як росіяни можуть бути настільки жорстокими, як можна фалтувати маленьких дітей, як можна пускати ракети на торгові центри і житлові квартали. Але забуваємо, що таке вже було. Так зараз зброя стала сучаснішою, але суть не змінилася. За підрахунками російського історика в період сталінських репресій було засуджено 3 мільйона 770 тисяч осіб. З них до вищого покарання засуджено 643 тисячі, а на заслання 765 тисяч. По кожному регіону та операції Москва визначала лімітки, кількість людей до страти або таборів. Втім, ці лімітки неодноразово збільшували подекуди з ініціативи самих виконавців, що, як і всі радянські функціонери, прагнули будь-що перевиконати завдання. Зокрема, для проведення операції проти куркулів квоту на страту у 8 тисяч осіб на прохання українських співробітників НКВД збільшили до 26 тисяч із 8 до 26. Слідство проводили у спрощеному порядку, зізнання вибивали, застосовуючи тортури і поспішно виносили вироки. Практично у кожній області Підрадянської України існували фабрики смерті. Де розстрілювали людей масштаб подібного злочину неможливо осягнути. І цей злочин не був засуджений і покараний. Радянський Союз не пройшов того, що пройшла Німеччина. Не було визнання провини і покаяння. Люди досі згадують, як прекрасно жилося в Радянському Союзі. Парадоксально. Що Росія не вважає себе причетними до злочинів радянського Союзу, бо це все Ленін або Сталін, або ще хтось, але от піонерство вони відновлюють за вільні думки, саджають. Ні, ми Росія, ми не радянський Союз, але різниці немає. Те, що Росія робить в Україні, страшно але це далеко не перший подібний злочин. Дагестан. Це азербайджанська територія, яка свого часу була приєднана силою до Росії. Коли в 1918 році Білоруська Народна Республіка проголошувала свою незалежність, то до складу своєї території вона включала, зокрема, і частини сьогоднішньої Росії, південні землі Псковської області та Західні Брянської та Смоленської з містами Себіж, Великі Луки, Смоленськ, Брянськ. Незабаром Смоленщину з її складу більшовицький уряд виключив. Російсько-грузинський конфлікт триває з початку 90-х років, коли з-під контролю Тбілісії за за Москви вирішили вийти Абхазія та Південна Осетія. У 2008-му конфлікт переріс у російсько-грузинську війну, за підсумком якої Росія захопила частину території суверенної держави та створила дані Псевдореспубліки. Щодо Кореї, то тут предметом територіальної суперечки з Росією залишається острів Ноктундо. На річці Туманна у Приморському краї, у 90-му році СРСР і Північна Корея підписали договір про встановлення державного кордону та форваторою річки, внаслідок чого територія острова була визнана радянською. Це не визнала Південна Корея, яка й досі вважає острів Ноктундо і усю КНДР територією Єдиної Кореї. Що стосується Пекіна, то хоча він офіційно і не висловив до Москви жодних претензій, але за неофіційними китайськими картами весь далекий схід РФ це територія Китайської Республіки. А в офіційних підручниках історії в Китаї стверджується, що Сибір тимчасово втрачена територія Піднебесної. Офіційно, після закінчення Другої світової війни і капітуляції країни Сонця, яке сходить, Радянський Союз. У 1946 році включив до свого складу Курильські острови та південну частину острова Сахалін, які до того належали Японії. Але мирний договір між СРСР а пізніше Росією та Японією, який врегулював територіальні питання, і досі так і не був підписаний. Щодо країн Балтії, то в кожної з них до Росії є власні претензії. Литва претендує на Калінінград – Щодо Латвії, то у неї суперечка з Росією стосується приналежності території району Псковської області. Цю територію за мирним договором між радянською Росією та Литвою у 1920 році закріпили За Ригою. Однак у Сурковому СРСР захопила Латвію. Після розпаду СРСР Латвія відмовилася визнати ці зміни, назвавши район Петалова незаконно анексованою територією. На думку латвійських політиків, перебування району у складі Росії порушує Латвійську конституцію. У сусідній Естонії предметом територіальної претензії до Росії є Печорський район Псковської області та місто Іванград Ленінградської області. Ці землі були частиною незалежної Естонії у 20-х-40-х роках, але після радянської окупації. Кордон було переведено по річці Нарва, внаслідок чого було розділено міста супутники Нарва та Іванград. Також Росії передали і Печорський повіт. Після відновлення незалежності Естонії питання належності території знову стало актуальним. Домовленості щодо них не досягнуто і сьогодні. Щодо Фінляндії, то уряд цієї країни офіційно не висунув претензій. Але такі організації, як Прокарелія, Клуб Карелія або Журнал. Карелія Ковалехті наполягають на включенні до складу країни сусідньої Російської Республіки Карелії. У 40 х 56 -х роках у СРСР існувала Карельсько-Фінська республіка, яку згодом ліквідували та перетворили на автономну республіку у складі Росії. Крім того, Росія неодноразово висловлювала претензії на певні фінські території, зокрема Аланські острови, яким Російська імперія володіла по кілька разів у 18-му, 19-му і навіть у 20-му століттях. Щодо України. То у нас з Росією є чимало територіальних проблем, і хоча Москва підписала і погодила свого часу декілька документів, яким гарантувала територіальну цілісність нашої держави, зокрема Будапештський меморандум у 94 році про набуття неядерного статусу. Проте у 14 році вона розв'язала війну проти нас. Спочатку Росія окупувала український півострів Крим, потім створила недореспубліки на частині території Луганської та Донецької області. А далі в лютому 2022 року здійснила широкомасштабне вторгнення на усю територію України. Київ, до речі, також може висловити кілька територіальних претензій до Москви, зокрема Кубань і Краснодарський край це етнічні українські території, які внаслідок буремних подій у 20-х роках двадцятого 20 століття більшовиками був приєднаний до Росії. На Кубані взагалі існувала самостійна Кубанська Народна Республіка, яка тісно співпрацювала з УНР. Крім того, українськими територіями, які свого часу були з різних причин відрізані від України і приєднані до Росії, розташовані на такі міста, як Курськ, Вороніш, Брянськ, Білгород та Ростов-на-Дону. Усі вони раніше належали до козацьких регіонів Стародубщини та Слобожанщини. Але в 54 році їхнє керівництво тодішнього СРСР передало Росії. Ці землі ще у 1918-му було проголошено територією Української Народної Республіки Апризовське місто Таганрог у сучасній Ростовській області РФ був частиною УРСР до 1924 року. Тобто Україна насправді має до Росії чимало територіальних претензій, але в жодному випадку не висловлювала їх поважаючий суверенітет у сусідів і міжнародне право. Це лише невеликий перелік країн сусідів Росії, які за бажанням могли б вимагати у Москві повернення їхніх етнічних територій. Крім того, Росія має чимало так званих суб'єктів Федерації. Більшість з яких залюбки б скористалися правом на самовизнання, щоб покинути нову тюрму народів, як зараз називають РФ. Матеріали взято в статті Влада Волошина. Це прості історичні факти, але скільки злості, підступності, впевненості, що за ці вчинки не буде ніякого покарання під цим ховається, скільки за цим смертей, знищених міст і зруйнованих поколінь. Змінюються роки, змінюються назви і місця. Але ось методи диявольського режиму залишаються тими ж самими, коли людину не сприймають як особистість, вона не має цінності. У творі багряного є вислів людей вистачить, а у 2020 році є вислів росіян, баби наражають, коли смерть людей не вважається проблемою, хай хоч всі загинуть аби виконати завдання. Коли за допомогою брехні обплутують людей і примушують їх вірити у неправду. У сорокових роках були вороги народу, до яких включали всіх священиків, письменників, тих, чий бізнес був успішний, просто тих, хто чимось не подобався, і люди вірили, що це реально вороги народу, які заслуговують на смерть. А зараз це укрофашисти і укронацисти, до яких включають і військових, і медиків, і волонтерів навіть мого тата називають фашистом. Неможлива зміна свідомості, якщо немає визнання провини. Знаєте, з гріховною свідомістю працює так само, це не новий урок, але цікаво розглядати його в такому ракурсі. Часто ми не розуміємо, чому не можемо позбавитись якогось гріха або залежності, хоч і прагнемо цього. Але запитайте себе, чи виснав я, що скоїв гріх? Чи справді я вважаю, що це було погано? Чому це погано, як це впливає на інших, як це впливає на мене? Чи просив я прощення в Господа? Чи просив я прощення в людей, якщо мій гріх пов'язаний з ними? Чи вірю я, що Бог може простити цей гріх? Чи справді я не хочу його повторення у майбутньому? Чи зробив я все можливе, щоб не повторювати гріх? Ці питання допоможуть прояснити ситуацію і зрозуміти, наскільки сильно ми занурені у гріх. Але треба відповідати чесно, так як я насправді. А не так, як хочеться нам самим. Бо якщо ситуація не вирішена, то гріх буде повторюватись знову і знову, якщо немає визнання, якщо немає покаяння, якщо немає прийняття Божого закону і Божої влади над нами, якщо немає впокорення власної гордині. Це величезна проблема, якщо нами керує гординя, то ми просто не здатні покликати на допомогу, навіть якщо її потребуємо, ми її раби. Неможливо отримати допомогу, якщо ти не визнаєш, що її потребуєш, ти не приймеш її. І давайте не чекати, щоб Бог почав змиряти нас так, як він буде змиряти Росію. Сьогодні не буде позитивної нотки в кінці, але можливо вона буде наступного разу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!